Історія Прометея печальна і повчальна. Допомога людям відгукнулася титану Прометею тяжкою карою. Навічно його прикували до скали. Кожний день до нього прилітав орел і рвав у клоччя груди, викльовуючи печінку титанові. За ніч загоюються рани, і знову відростає печінка, щоб удень дати нову поживу орлу. Віки тривають ці муки. Стомився могутній титан Прометей, але не зломився його гордий дух.
Я допоміг Зевсові в боротьбі з титанами. Зевс переміг їх, скинув в надра жахливого Тартару, а він мені так за все віддячить.
Титани давно примирилися з Зевсом і підкорилися йому. Вони визнали його владу, і Зевс звільнив їх з похмурого Тартару. Тепер вони, величезні, могутні, прийшли на край землі до скелі, де висів скований Прометей.
Прометей, брате, підкорися Зевсові, тобі не витерпіти ці муки.
Прийшла і мати Прометея, Феміда. Сину мій, благаю, смири свій гордий дух і не протився Зевсові. Сам Зевс забув уже свій колишній гнів. Тепер держава його сильна, ніщо не страшно йому, править він уже, не як тиран, охороняє держави, додержується законів. Він захищає людей і правду серед них.
Тільки одне ще турбує громовержця – це та таємниця, яку ти приховуєш від нього.
Я не вічно страждатиму. Лиха доля спіткає і могутнього громовержця. Буде він скинутий з високого царственного Олімпу. Так, тільки мені відомо, як уникнути Зевсові цієї злої долі.
Зевс готовий помилувати тебе, якщо ти розкриєш цю таємницю.
Та Прометей вже знає, що близький час, коли могутній герой прийде до нього і визволить з кайданів. І цей герой скине з трона самого Зевса. Терпіти залишилось недовго.
Нарешті великий герой, якому судилося визволити Прометея, під час своїх мандрів приходить сюди, на край землі. Герой цей Геракл, найдужчий з людей, могутній, як Бог. Та здалека чується шум могутніх крил. Це летить орел на свій кривавий бенкет. Геракл не дав йому терзати Прометея. Він схопив свій лук, звелася стріла і пронизаний орел упав у бурхливе море. Мить визволення настала. Прилинув з високого Олімпу бистрий Гермес.
Зевс дарує тобі життя, якщо відкриєш таємницю, як уникнути Зевсові лихої долі.
Погодився нарешті могутній Прометей.
Нехай не одружується з морською богинею Фетідою, бо хто б не був її чоловіком, від нього народиться у неї син, який буде могутніший від батька.
Геракл розбив своєю важкою палицею титанові кайдани. Скінчилися муки Прометея. Так здійснилось його провіщення, що смертний визволить його. Гучними радісними покликами вітали титани визволення Прометея.